Тарас Бульба, розділ третій. Уже з тиждень Тарас Бульба жив зі своїми синами на Січі. Остап з Андрієм не дуже дбали про військову науку. Січ не любила турбувати себе військовими вправами і гаяти час надаремно. Юнацтво виховувалося і набиралося досвіду тільки на ділі, у самому розпалі боїв, що з цієї причини були майже безнастанними. Козак занудився б, якби на дозвіллі навчався якої-небудь там дисципліни, опріч хіба що стрільби в ціль і зрідка кінських перегонів, і гонитви за звіром у степах і луках. Увесь інший час вони бенкетували на ознаку широкого розмаху душевної волі. Уся Січ була якимось надзвичайним явищем. Це було безнастанне бенкетування, учта, що галасливо почалася і загубила свій кінець. Дехто, правда, брався за ремесло, інші тримали крамнички, крамарювали. Але переважна більшість гуляла зранку до вечора, поки в кишенях ще бряжчала спроможність і здобути добро ще не перейшло до крамарських та шинкарських рук. Це загальне бенкетування мало в собі якийсь чар. Не було це якимось збіговиськом гультяїв, що напиваються з горя, ні. Це було просто якесь шалене буяння веселощів. Кожен, хто сюди вскочив, тут же забував і покидав усе те, що колись його цікавило. Він, можна сказати, чхав на своє минуле і безжурно віддавався волі і товариству таких, як він сам, гульвіс, що не мали ні рідні, ні кутка, ні сім'ї, опріч вільного неба і вічного бенкету своєї душі. Це витворювало ту шалену веселість, що не змогла б зародитися з ніякого іншого джерела. Оповідки й теревені, які чулися серед цієї юрби, що ліниво розкошувала на землі, були часто такі смішні і дихали такою силою живої оповіді, що треба було мати холоднокровну поставу запорожця, щоб, слухаючи все це, зберігати на обличчі байдужу міну, не зморгнувши й вусом, прикметна риса, якою досі відрізняється від інших слов'ян українець. Веселість була п'яна, галаслива, а проте не був то чорний шинок, де чоловік, напившись, страчує навіть образ Божий. Це було тісне коло шкільних товаришів. Тільки різниці було, що тут вони не сиділи під указкою, слухаючи недолугих учителів, а вчиняли наскоки на п'ятьох тисяч коней. Замість лугу, де вони грались колись у м'яча, у них були безпечні, ніким не вартовані кордони, на підході до яких татарин витикав часто свою метку голову і суворо, без руху, зирив турчин у своїй зеленім чалмі. Тільки різниці, що їх єднатися в школі силували, а тут вони самохідь, без чийогось примусу, кидали своїх батьків і матерів і тікали з батьківських хат.
Що тут мали притулок і ті, яким уже лоскотала шию мотузка, та які замість кістлявої смерті побачили життя, і то життя на весь розмах, що сюди прибували й ті, які через широку натуру ніколи не могли вдержати в кишені ані шеляга, що були й ті, які досі червінець уважали великим багатством, у яких з ласки жидарів-орендарів можна було вивертати кишені з певністю, що звідтіля ніщо не випаде. Тут були всі бурсаки, що не витерпіли академічної лози і не винесли зі школи жодної букви. Але разом із ними тут були й ті, які знали, що таке Горацій, Цицерон і Римська республіка. Тут було багато й старшини, що потім відзначалася в королівському війську. Також була сила досвідчених вояків, які мали шляхетне переконання, що все одно, де б не воювати, аби лишень воювати, бо не гоже шляхетній людині жити на світі не воюючи. Багато було й таких, які приходили на Січ лише задля того, щоб потім сказати, що, мовляв, і вони були на Січі, і уже є лицарями гартованими. Та й кого тут не було? Ця дивовижна республіка була потребою саме того часу. Охочі до вояцького життя, до золотих келихів, коштовної парчі, дукатів і реалів повсякчас мали змогу знайти собі тут роботу. Лише ті, хто упадає за жінками, не могли знайти тут нічого, бо навіть у Присічі не сміла з'являтись жодна жінка. Розділ чотири. Козаки обрали нового кошового отамана і вирішили всім військом іти на Польщу, бо поляки притісняли українців і віру православну. Розділ п'ятий. Поляків охопив страх перед запорожцями, селами лютували пожежі, усе, що могло, рятувалося. У боях із польським королівськими військами відзначалися молоді козаки. Тарасові любо було бачити, що обидва його сини були серед найперших. В Остапові вже помітні були риси майбутнього ватажка. Андрій був йому повною протилежністю. Він не мів холодно обмірковувати тактику бою, а кидався в гущу куль і мечів, убачаючи насолоду в битві. Запорожці взяли в облогу місто Дубно, прирікаючи його мешканців на голодну смерть. Облога тривала, а козакам усе набридла така бездіяльність. Андрій обійшов козачі ряди. Багаття, біля якого сиділа сторожа, уже ледве блимало, і сама сторожа спала, видко попоївши саламахи й галушок на весь козацький апетит. Він трохи здивувався з такої безпечності, подумавши, добре, що близько немає ніякого сильного ворога і немає кого боятися. Нарешті і сам підійшов до одного з возів, виліз на нього і ліг горілиць, підклавши під голову руки, та не міг заснути і довго дивився на небо.
Воно все було перед його очима. Чисте й прозоре було повітря. Купина чумацького шляху, що навскіз підперезував небо, уся потопала в сяєві. Хвилинами Андрій мов би непритомнів, і якийсь легенький туман дрімоти затуляв на мить перед ним небо, а тоді воно знову прояснювалось і все знову йому розвиднювалося. Але це здалося йому, ніби перед ним промайнув якийсь чудний людський образ. Думаючи, що то йому просто примарилося ві сні, і той образ зараз розвівається, він ще дужче розплющив очі свої і побачив, що над ним мовби нахилилося якесь змарніле, висохле обличчя і дивилося просто йому в очі. Довге й чорне, як вугілля, волосся, нечесане й розпатлане, вибивалося з-під темної накинутої на голову хустки, і чудний блиск у погляді, і мертвотна смаглявість на обличчі з гострими рисами спонукали до думки, що це була за мара. Він мимохідь ухопився рукою за самопал і майже судомно промовив: «Хто ти? Коли дух нечистий, згинь очей, а коли живий хто, погані жарти намислив, уб'ю з одного разу». Замість відповіді Мара прикладала палець до уст і, здавалося, благала, що він мовчав. Він опустив руку і почав придивлятися до неї пильніше. З довгого волосся, шиї і напівголених смаглявих грудей він опізнав жінку. Але вона була не тутешня. Усе її лице було смагляве, змарніле від недуги, широкі вилиці виступали над запалими щоками, вузенькі чорні очі своїм розтином дугасто здіймалися вгору. І що більше він вдивлявся в її риси, то більше знаходив у них щось знайоме. Нарешті, не втерпівши, він спитав: «Скажи, хто ти? Мені здається, начебто я знав тебе, чи десь бачив». «Два роки тому у Києві». «Два роки тому у Києві?» – проказав за неї Андрій, намагаючись перебрати все, що ще вціліло в його пам'яті від колишнього бурсацького життя. Він ще раз пильно глянув на неї і раптом скрикнув на весь голос: «Ти татарка? Служиш у панночки воєводівни?» «Тсс», – мовила татарка, благально склавши руки, тремтячи всім тілом і повернувши голову назад, щоб упевнитися, чи не прокинувся хто від такого гучного вигуку Андрієвого. «Скажи, скажи, чого і як ти тут?» – спитав пошепки, аж задихавшись Андрій, щомиті уриваючи мову від внутрішнього хвилювання. «Де паночка? Чи жива ще?» «Вона тут, у місті». «У місті?» – вимовив він, знову ледве не скрикнувши, і відчув, як уся кров ураз ринула до серця. Чого ж вона в місті? А того, що й сам старий пан у місті. Він уже півтори року, як сидить у Лубенським воєводою. Що ж вона, заміжня? Та кажи ж бо, яка ти чудна. Що вона тепер? Вона другий день нічого не їла. Як?
У місті вже давно немає шматка хліба. Усі давно їдять саму землю. Андрій остовпів. Паночка бачила тебе з міського валу разом із запорожцями. Вона сказала мені: іди і скажи лицареві, коли пам'ятає мене, нехай прийде до мене, а коли забув, нехай дасть тобі шматок хліба для старої моєї матері, бо я не хочу бачити, як на моїх очах помре мати. Хай краще спочатку я, а вона після мене. Благай, падай йому в ноги, у нього теж є стара мати, нехай заради неї дасть хліба. Багато чого збудилося і спалахнуло в молодих козацьких грудях. Але як тут, як ти пройшла? Підземним ходом. Хіба є підземний хід? Є. Де? Ти не зрадиш лицарю? Клянуся святим Христом. Спустившись у яр, треба перебрати потік, там, де очерет. І він веде в саме місто? Просто до міського монастиря. Ходім, ходім зараз. Але заради Христа та Святої Марії шматок хліба. Добре буде. Стій тут біля воза, або ні, краще лягай на нього. Тебе ніхто не побачить, усі сплять, а я зараз повернуся. І він пішов до возів, де зберігалися запаси його куреня. Вітерець, який зірвався зі степу, давав знати, що незабаром світатиме, але ніде не було чутно, що співали півні, ні в місті, ні в поруйнованих околицях давно не зосталося жодного півня. По невеличкій колоді перейшли вони через потік, за яким прямовисною кручею здіймався протилежний берег, немовби вищий за той, що зостався ззаду. Здавалося, що в цьому місці фортеця була надійніша, ніж деінде, бо земляний вал тут був нижчий і споза нього не визирала фортечна залога. Зате трохи далі здіймався грубий монастирський мур. Крутий берег увесь поріс бур'яном, а в невеличкій угловині поміж ним і потоком ріс великий очерет, майже з людину завишки. На вершку кручі видко було розвалений тин, який свідчив, що тут колись був город. Перед тином виднівся листатий лопух, а за нього стирчала лобода, колючий будяк і соняшник, що звів свою голову вище за всіх. Тут татарка скинула із себе черевики і пішла боса, обережно підібгавши спідницю, бо місцина була грузька і пойнята водою. Пробиваючись поміж очеретом, вона зупинилася перед купою хмизу й лози. Відгорнувши хмиз, знайшли вони скиплистий отвір у землі, лише трохи більший за вирло варистої печі. Татарка, схиливши голову, увійшла перша за нею. Андрій, зігнувшись якомога нижче, щоб пролізти зі своїми мішками, і незабаром опинилися обоє в непроглядній темряві.
Тарас Бульба, розділ третій. Уже з тиждень Тарас Бульба жив зі своїми синами на Січі. Остап з Андрієм не дуже дбали про військову науку. Січ не любила турбувати себе військовими вправами і гаяти час надаремно. Юнацтво виховувалося і набиралося досвіду тільки на ділі, у самому розпалі боїв, що з цієї причини були майже безнастанними. Козак занудився б, якби на дозвіллі навчався якої-небудь там дисципліни, опріч хіба що стрільби в ціль і зрідка кінських перегонів, і гонитви за звіром у степах і луках. Увесь інший час вони бенкетували на ознаку широкого розмаху душевної волі. Уся Січ була якимось надзвичайним явищем. Це було безнастанне бенкетування, учта, що галасливо почалася і загубила свій кінець. Дехто, правда, брався за ремесло, інші тримали крамнички, крамарювали. Але переважна більшість гуляла зранку до вечора, поки в кишенях ще брещала спроможність і здобути добро ще не перейшло до крамарських та шинкарських рук. Це загальне бенкетування мало в собі якийсь чар. Не було це якимось збіговиськом гультяїв, що напиваються з горя, ні. Це було просто якесь шалене буяння веселощів. Кожен, хто сюди вскочив, тут же забував і покидав усе те, що колись його цікавило. Він, можна сказати, чхав на своє минуле і безжурно віддавався волі і товариству таких, як він сам, гульвіс, що не мали ні рідні, ні кутка, ні сім'ї, опріч вільного неба і вічного бенкету своєї душі. Це витворювало ту шалену веселість, що не змогла б зародитися з ніякого іншого джерела. Оповідки й теревені, які чулися серед цієї юрби, що ліниво розкошувала на землі, були часто такі смішні і дихали такою силою живої оповіді, що треба було мати холоднокровну поставу запорожця, щоб, слухаючи все це, зберігати на обличчі байдужу міну, не зморгнувши й вусом, прикметна риса, якою досі відрізняється від інших слов'ян українець. Веселість була п'яна, галаслива, а проте не був то чорний шинок, де чоловік, напившись, страчує навіть образ Божий. Це було тісне коло шкільних товаришів. Тільки різниці було, що тут вони не сиділи під указкою, слухаючи недолугих учителів, а вчиняли наскоки на п'ятьох тисяч коней. Замість лугу, де вони грались колись у м'яча, у них були безпечні, ніким не вартовані кордони, на підході до яких татарин витикав часто свою метку голову і суворо, без руху, зирив турчин у своїй зеленім чалмі. Тільки різниці, що їх єднатися в школі силували, а тут вони самохідь, без чийогось примусу, кидали своїх батьків і матерів і тікали з батьківських хат.
Що тут мали притулок і ті, яким уже лоскотала шию мотузка, та які замість кістлявої смерті побачили життя, і то життя на весь розмах, що сюди прибували й ті, які через широку натуру ніколи не могли вдержати в кишені ані шеляга, що були й ті, які досі червінець уважали великим багатством, у яких з ласки жидарів-орендарів можна було вивертати кишені з певністю, що звідтіля ніщо не випаде. Тут були всі бурсаки, що не витерпіли академічної лози і не винесли зі школи жодної букви. Але разом із ними тут були й ті, які знали, що таке Горацій, Цицерон і Римська республіка. Тут було багато й старшини, що потім відзначалася в королівському війську. Також була сила досвідчених вояків, які мали шляхетне переконання, що все одно, де б не воювати, аби лишень воювати, бо не гоже шляхетній людині жити на світі не воюючи. Багато було й таких, які приходили на Січ лише задля того, щоб потім сказати, що, мовляв, і вони були на Січі, і уже є лицарями гартованими. Та й кого тут не було? Ця дивовижна республіка була потребою саме того часу. Охочі до вояцького життя, до золотих келихів, коштовної парчі, дукатів і реалів повсякчас мали змогу знайти собі тут роботу. Лише ті, хто упадає за жінками, не могли знайти тут нічого, бо навіть у Присічі не сміла з'являтись жодна жінка. Розділ чотири. Козаки обрали нового кошового отамана і вирішили всім військом іти на Польщу, бо поляки притісняли українців і віру православну. Розділ п'ятий. Поляків охопив страх перед запорожцями, селами лютували пожежі, усе, що могло, рятувалося. У боях із польським королівськими військами відзначалися молоді козаки. Тарасові любо було бачити, що обидва його сини були серед найперших. В Остапові вже помітні були риси майбутнього ватажка. Андрій був йому повною протилежністю. Він не вмів холодно обмірковувати тактику бою, а кидався в гущу куль і мечів, убачаючи насолоду в битві. Запорожці взяли в облогу місто Дубно, прирікаючи його мешканців на голодну смерть. Облога тривала, а козакам усе набридла така бездіяльність. Андрій обійшов козачі ряди. Багаття, біля якого сиділа сторожа, уже ледве блимало, і сама сторожа спала, видко попоївши саламахи й галушок на весь козацький апетит. Він трохи здивувався з такої безпечності, подумавши, добре, що близько немає ніякого сильного ворога і немає кого боятися. Нарешті і сам підійшов до одного з возів, виліз на нього і ліг горілиць, підклавши під голову руки, та не міг заснути і довго дивився на небо.
Воно все було перед його очима. Чисте й прозоре було повітря. Купина чумацького шляху, що навскіз підперезував небо, уся потопала в сяєві. Хвилинами Андрій мов би непритомнів, і якийсь легенький туман дрімоти затуляв на мить перед ним небо, а тоді воно знову прояснювалось і все знову йому розвиднювалося. Але це здалося йому, ніби перед ним промайнув якийсь чудний людський образ. Думаючи, що то йому просто примарилося ві сні, і той образ зараз розвівається, він ще дужче розплющив очі свої і побачив, що над ним мовби нахилилося якесь змарніле, висохле обличчя і дивилося просто йому в очі. Довге й чорне, як вугілля, волосся, нечесане й розпатлане, вибивалося з-під темної накинутої на голову хустки, і чудний блиск у погляді, і мертвотна смаглявість на обличчі з гострими рисами спонукали до думки, що це була за мара. Він мимохідь ухопився рукою за самопал і майже судомно промовив: «Хто ти? Коли дух нечистий, згинь очей, а коли живий хто, погані жарти намислив, уб'ю з одного разу». Замість відповіді Мара прикладала палець до уст і, здавалося, благала, що він мовчав. Він опустив руку і почав придивлятися до неї пильніше. З довгого волосся, шиї і напівголених смаглявих грудей він опізнав жінку. Але вона була не тутешня. Усе її лице було смагляве, змарніле від недуги, широкі вилиці виступали над запалими щоками, вузенькі чорні очі своїм розтином дугасто здіймалися вгору, і що більше він вдивлявся в її риси, то більше знаходив у них щось знайоме. Нарешті, не втерпівши, він спитав: «Скажи, хто ти? Мені здається, начебто я знав тебе, чи десь бачив». «Два роки тому у Києві». «Два роки тому у Києві?» – проказав за неї Андрій, намагаючись перебрати все, що ще вціліло в його пам'яті від колишнього бурсацького життя. Він ще раз пильно глянув на неї і раптом скрикнув на весь голос: «Ти татарка? Служиш у панночки воєводівни?» «Тсс», – мовила татарка, благально склавши руки, тремтячи всім тілом і повернувши голову назад, щоб упевнитися, чи не прокинувся хто від такого гучного вигуку Андрієвого. «Скажи, скажи, чого і як ти тут?» – спитав пошепки, аж задихавшись Андрій, щомиті уриваючи мову від внутрішнього хвилювання. «Де паночка, чи жива ще?» «Вона тут, у місті». «У місті?» – вимовив він, знову ледве не скрикнувши, і відчув, як уся кров ураз ринула до серця. «Чого ж вона в місті?» «А того, що й сам старий пан у місті. Він уже півтори року, як сидить у Лубенським воєводою». «Що ж вона, заміжня? Та кажи ж бо, яка ти чудна. Що вона тепер?» «Вона другий день нічого не їла». «Як?»
У місті вже давно немає шматка хліба. Усі давно їдять саму землю. Андрій остовпів. Паночка бачила тебе з міського валу разом із запорожцями. Вона сказала мені: іди і скажи лицареві, коли пам'ятає мене, нехай прийде до мене, а коли забув, нехай дасть тобі шматок хліба для старої моєї матері, бо я не хочу бачити, як на моїх очах помре мати. Хай краще спочатку я, а вона після мене. Благай, падай йому в ноги, у нього теж є стара мати, нехай заради неї дасть хліба. Багато чого збудилося і спалахнуло в молодих козацьких грудях. Але як тут, як ти пройшла? Підземним ходом. Хіба є підземний хід? Є. Де? Ти не зрадиш лицарю? Клянуся святим Христом. Спустившись у яр, треба перебрати потік, там, де очерет. І він веде в саме місто? Просто до міського монастиря. Ходім, ходім зараз. Але заради Христа та Святої Марії шматок хліба. Добре буде. Стій тут біля воза, або ні, краще лягай на нього. Тебе ніхто не побачить, усі сплять, а я зараз повернуся. І він пішов до возів, де зберігалися запаси його куреня. Вітерець, який зірвався зі степу, давав знати, що незабаром світатиме, але ніде не було чутно, що співали півні, ні в місті, ні в поруйнованих околицях давно не зосталося жодного півня. По невеличкій колоді перейшли вони через потік, за яким прямовисною кручею здіймався протилежний берег, немовби вищий за той, що зостався ззаду. Здавалося, що в цьому місці фортеця була надійніша, ніж деінде, бо земляний вал тут був нижчий і споза нього не визирала фортечна залога. Зате трохи далі здіймався грубий монастирський мур. Крутий берег увесь поріс бур'яном, а в невеличкій угловині поміж ним і потоком ріс великий очерет, майже з людину завишки. На вершку кручі видко було розвалений тин, який свідчив, що тут колись був город. Перед тином виднівся листатий лопух, а за нього стирчала лобода, колючий будяк і соняшник, що звів свою голову вище за всіх. Тут татарка скинула із себе черевики і пішла боса, обережно підібгавши спідницю, бо місцина була грузька і пойнята водою. Пробиваючись поміж очеретом, вона зупинилася перед купою хмизу й лози. Відгорнувши хмиз, знайшли вони скиплистий отвір у землі, лише трохи більший за вирло варистої печі. Татарка, схиливши голову, увійшла перша за нею. Андрій, зігнувшись якомога нижче, щоб пролізти зі своїми мішками, і незабаром опинилися обоє в непроглядній темряві.